Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про потреби в безпеці і збереженні здоров'я людини. І я вам пропоную уявити подорож по своєму місту, селищу, своєму двору, подвір'ї і поговорити про те, що може бути небезпечним на вулиці. Це можуть бути гойдалки, велосипед, транспорт, бродячі собаки і багато-багато іншого. Скажіть, будь ласка, а чи можна переходити вулицю, де заманеться? Звичайно, що ні, тому що для цього є спеціально обладнані місця, такі як зебра, підземний перехід і надземний перехід. А якщо людина мешкає в селищі, де немає тротуарів, то вона повинна ходити по узбіччю дороги. Що треба робити, якщо ви раптово загубилися в супермаркеті? Треба підійти або до касира, або до співробітника супермаркету, або до охоронця, і вони вам обов'язково допоможуть. Але ні в якому разі не можна підходити до незнайомих людей. Якщо ви залишились самі вдома і в двері хтось подзвонив, ні в якому разі не відчиняйте, а швиденько подзвоніть мамі або татові. Ні в якому разі не можна гратися розеткою, водою, бавитися сірниками та виходити на балкон. Отже, головним скарбом життя на землі є безпека і здоров'я. Без здоров'я для людини немає ні радості, ні щастя. А як можна щоденно піклуватися про здоров'я? Треба кожного ранку робити зарядку, вживати овочі та фрукти, займатися фізкультурою та спортом, гуляти на свіжому повітрі. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Вам треба залишити ті картинки, які корисні для життя та здоров'я людини. Тож починаємо. Фрукти та овочі або чіпси. Лежати в ліжку або займатися спортом.
Чистити зуби або їсти солодощі? Шоколад чи овочі? Сидіти за комп'ютером чи грати на свіжому повітрі? Одяг чи іграшки? Народна мудрість говорить, як хочеш здоров'я мати, мусиш рано вставати, а з вечора рано лягати. А ви зберігаєте своє здоров'я? Якщо так, то молодці. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!